І всім привіт! Так, territorial io. Продовжую намагатись не тупити, але намагатись. Погнали. Командний бій. Командну гру погнали. Та ну, я просто. Я зневірився. Я вже давно зневірився в гравцях. Один жовтий тут є, може, скооперуємось і винесемо всіх. Ось, блін. А, все, я не встиг нічого обрати. Мене по ітогу. Ну, слухайте, тут ще два зелених, ну, чи жовтих. Якщо ми, типу, нормально. Якщо вони <laughs> нормально будуть грати, може бути і непогано. Ну, окей, подивлюсь. Зараз поки просто розширяємось. Ось цього винести. Він, судячи за все, дуже тупий. Що так? Там 4000 замість того, щоб розширятися на пустій території, в нього вкинув. Нормально. Далі 5%. А там людина, судячи за все, грає в клікер. Так, мені найважливіше пробиватись на північ до моїх друзів, бо там два гравця на півночі. Якщо я отримую кордон зі своїми гравцями, це буде прям прекрасно. Ой, вони дуже далеко на півночі, дуже. Головне, щоб мене зараз не винесли, бо я дуже агресивно розширяюсь. Дуже агресивно. Ні-ні-ні, я також хочу його винести. Ні. Але ти це також якийсь. Ти випадково не бот, ось ця країнка. Я не хочу кордон. Я хочу кордон зі своїми друзями. Але да, які вони додіки. Ні. Угу. Нуль сил. Вони просто зливають, вони як боти грають. Це хоч і гравці, але грають як боти. Мене зараз зілють, скоріш за все. Ну, блін, ну ми злилися. Бо тут гравці, які грають як боти, вони всю свою силу вливають. Краще б я сюди заспавнився. Да, дякую богу рандому, що заспавнив мене з такими додіками. Ну серйозно, грати в нуль своєї сили, постійно розширятись. Це типу такий прикол. І цей по ітогу він мене захопить. Погнали, розширяюсь. Гей, давай мир. Ну да, вже ж мене вливають. По ітогу всю силу в мене вливають. Так. Відправити як подарунок всю свою силу. Мене так чи інакше все одно зільють, але я всю свою силу подарував Генестайлу. Може, ми таким чином переможемо. Дуже хочеться в нього вірити. Ну да, я програв, я знаю. Да. Якщо б я з цими двома додіками, які тут були, об'єднався, якщо б вони не програли, якщо б вони не були тупими, то може щось би і вийшло. Так, я йому купу сили дав, чого він не розширяється. Ну, бо це загрозливо для нього. Ну, нехай в плеєра вкидує. Молодець. Знову ж, два, ось, якщо б ось тут два гравця не, ну, типу, не грали в нуль сили, ось мене так дратує, ви такі тупі. Ось режим 1 на 1 кожен раз мені показує, що грати в нуль сили — це погана тактика. І мені постійно потрапляються гравці, які грають в нуль сили. Ну, типу, постійно всю свою силу вкидують. Це так тупо. І так неприємно, що вони самі мені потрапляються. Такі гравці. Ой, це Battle Royale? О, я хочу ось туди спати. Все. Так, погнали.
Ви бачите, як багато хто розширяється одразу. Ось в Battle Royale я вже не певен. Ось про тактику саме в Battle Royale я не знаю. Але зараз, мені здається, непогано розширюсь. О, я буду дуже великим зараз. Ну, відносно. Як на пусту територію, як на розширення по пустій території, я зараз дуже сильно пройдусь. А, все. Не так сильно, як хотілося б. Але в мене ще навколо купа ботів. Ну, я не встигаю все по кордону проклікувати кожен раз. Але королівство Бразилію винесу. Тебе винесу, тебе винесу, тебе винесу. Ей, висадка сюди, висадка сюди. Блін, на мене занадто багато атакують. Знову ж я занадто агресивно розширявся. У мене тепер нема сили на захист від тебе, і зараз мене винесуть інші. Да, ось це ще прикол в тому, що в Battle Royale, якщо ти занадто сильно розширяєшся, тебе, скоріш за все, винесуть. Все, тепер <laughs> відпочиваю. Тепер відпочиваю. Блін, якщо б ось це ще мене не атакував, було б прекрасно. Глум. Ой, а мені ти пропонуєш на глума піти. Так атакуй перший. А, чи навпаки ти. Що? Блін, у мене просто тут загроза з інших боків. Це, звісно, цікаво, те, що ви один одного атакуєте. Хочеться червону силу, чесно кажучи. О, ну все, його зливають. Єй. Просто допомагаю усім іншим зливати його. Непогано. Я зараз. Блін, я дуже, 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 дуже сильна загроза для мене. Я займаю багато сил, багато місця, але при цьому силу я не назбирав. І мене можуть винести. А я ще не хочу оцей альянси. Я не люблю. Я сам, я самотній вовк. Ось цього винести, насправді так кажу. Ось цього. Його виносять, здається. Але я вже занадто сильно розширюсь і почнуть мене зливати через те, що занадто сильний. Пухтія лишився один на один, грубо кажучи, з... Мене хтось атакує? Ой, мене один виродок атакує. Я зараз поверну свої провінції, не хвилюйся. ДЗ, занадто багато на себе береш. А чому ті, хто сусіди ДЗ, не атакують його? Він зараз слабкий, ну, типу, він виснажений, особливо мною. Ей, ДЗ виродок. Блін, ДЗ просто зіпсував мені зараз гру. І собі, типу, він так чи інакше нічого б не взяв, але в гру мені зіпсував. Через те, що я, типу, купу сил витратив замість розширення нормального свого, на те, щоб зупинити ДЗ. І кляті сусіди не підтримали мене в розвитку на ДЗ. І ще цей в спину вдарив. ДЗ, дай висаджусь в тебе. Ось так. Уі. Але да, по ітогу мене злили. Ну, дякую, дякую. Ну все, мене злили, так? Просто як факт. Та окей. А я не буду свою силу зливати. Вбивайтесь, самовбивайтесь. Ви маєте всю свою силу об мене витратити. Все, давайте. Просто коли ви самовбиваєтесь, ви комусь допомагаєте розширятись. Нехай всі вимушені будуть дуже багато сил об мене втрачати. Я ще живий. Ну, ви думаєте, я буду зливатись? Ні. Окей, це могла бути дуже непогана гра. Дуже непогана. Але ДЗ мене почав зливати. Через це Пухтія побачив, що я починаю намагатись захищатись від ДЗ.
І почав мені в спину бити. Але я ще живий. Я ще живий. Я просто так не здамся. Да, вони продовжують мене добивати. Все. Це могла бути непогана катка, але не пощастило. А може, я сам винен, може, я неправильно. Може, було треба більш агресивніше відбивати ДЗ. Але там просто. Коротше, фактично в Battle Royale всі підтримують. Коротше, якщо хтось когось атакує, то всі намагаються підтримати його. Або якось. Коротше, мені просто не пощастило, що ДЗ почав мене атакувати. Так, що, це один на один? Ворог тут, погнали. Зараз насолоджусь. Він агресивно розширяється. Да, те, що я бачу, він агресивно розширяється. Хоча ні, не так агресивно. Я зараз більш агресивно за нього розширився. Хоча ні, чомусь в рейтингу він вище за мене. Як ти розширяєшся? Ну ні, він менше за мене. Може, він вже занадто пасивну тактику взяв, типу. Моя тактика — це золота середина. Все інше — це або занадто пасивно, або занадто активно. Та не перше місце по розмірах. Зараз давайте активно, дуже активно розширятись просто в усі боки. Просто атакую підряд 5% на всіх ботів. Та я буду встигати відновлювати, чесно кажучи. Особливо в більших розмірах, якщо буду. Я не знаю, який він там по силі. 167 тисяч, та нормально. Головне, до нього не підходити такою силою, яка в мене є. Підійти більшою силою. Але в мене зараз цікавий супротивник. Типу, він теоретично може створити мені проблеми. Теоретично. Що в нього там по силі 440 тисяч. Давайте просто не в його бік розширятись. В Африку зараз піду. Просто бо я більш агресивно можу дозволити собі розширятись моєю тактикою. А розміри також мають значення трохи. Що ти хочеш в союз? Який союз? Який до біса союз? Але в нього 800 тисяч сили, це жах. Може, тут же я лох, який занадто агресивно розширяється. Може, це в цій катці це саме я. Окей, давайте зараз максимально обережно. Погнали, хто швидше отримає собі більше провінцій. Половину сили в нього. Блін, серйозно, я перший раз програю зараз? Давай всю свою силу в нього. Є. У мене зараз в якийсь момент стане стрибок сили. 130 тисяч, погнали. Все, я злився. Я перший раз програв. Я перший раз програв. Є, я перший раз програв в цьому режимі. Це цікаво. Це навіть цікаво. А це навіть цікаво. Може, є сенс в один на один від його тактики. Ну, він занадто пасивно на початку розширявся, але потім встати по максимуму грошей і розширятись з максимумом грошей, типу, з максимумом сили. А це цікаво. Може, я в наступний раз один на один так і зроблю. Але зараз зомбі, де я, типу, Я не вірю, що ми тут колись переможемо в зомбі. Я просто не вірю. Просто, ну, просто ні. Так, ну привіт. Так мене ні тут трохи зупинили і не дали розширитись по-хорошому. Угу. Так, я зараз з коронкою.
До речі, мені здається, боти можуть атакувати того, хто з коронкою. Концентруватись на тому, хто з коронкою. Зараз обережно підзахоплю території. На цей раз я оберу тактику трохи більш обережну. В першу чергу в тому плані, що я буду атакувати виснажених ботів, в яких нема сили, щоб моє розширення виходило для мене максимально дешевим. Бо у мене є теорія, що мене зливали через те, що я все ж таки занадто багато сили витрачав. Ой, що за corrupt state? Ой, все. Все. О, ні. Слухайте. А є. Є шанс нам це все пережити. Але в мене сили занадто мало. В мене союзники не сильно мені допомагають. А я не знаю, чим зайняті союзники? Вони збираються мені допомагати? Мене зараз зільють. Де мої союзники? Серйозно. А чим зайняті інші гравці? Які тупі! Ось цей додік, він зливає в нуль сили. Він грає в нуль сили. Бачите? Йому скидуть, він вливає в нуль сили. Я граю з людьми, які грають в нуль сили. Тому ми і злились. Він грав в нуль сили. В нуль сили грав. В нуль. Який додік. Просто. Він би міг нам допомагати, скидувати нам, типу, гроші і так далі, або якось обережніше грати, але він вграв в нуль сили. Обожнюю таке. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в Warfactory, гра, яка вийде тільки через півроку. Аж через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте. І прикол в тому, що тут в кінці по ітогу залишився бот, а ні плеєр, який також, коротше, я зневажаю інших гравців.